Не забиває, але й не пропускає. За такою схемою свої турецькі збори наразі проводить аутсайдер прем'єр-ліги запорізький «Металург». Два спаринги команди Зайцева із німецьким «Кайзерслаутерном» та азербайджанським «Інтером» завершились одинаково нічиєю нуль нуль. До того ж, все ще не помічник команді бразилець Жуніор, який лише набирає форми після травми. Сьогодні запоріжці спробують перервати суху серію у матчі з клубом «Динамо Дрезден». А ось у якому режимі команда готується до цього поєдинку, маємо нагоду подивитись вже зараз. Далі у нас традиційний турецький ексклюзив від Ігоря Бурбаса.
Анталія взимку схожа на теремок. Пам'ятаєте казку про рукавичку? Отак і більшість українських клубів тісняться на берегу турецькому. От до другої частини сезону готується Луцька Волинь. І буквально у ста метрах від неї тренувальне поле запорізького «Металурга». З його свистка починається кожне тренування. Вивівши команду до прем'єр-ліги, Сергій Зайцев лише півроку по тому отримав шанс попрацювати в еліті. Навесні його запорізький «Металург» важко буде впізнати. Це команда, яка у міжсезоння найбільше зазнала метаморфоз. У кожну лінію прийшло по два-три нових гравці. Так, зокрема, попереду тепер гратиме сам Ібра.
Ну, Ибраими фамилия, сокращение, чтобы легче было на поле называть, так называем. Да, Ибра. Если будут забивать такие же голы, как Ибрагимович, я буду не против.
Уберемко, Коробка, Западня, Гавриш та Гайдаш – це далеко не повний список новачків. З дня на день у команді очікують прибуття на перегляд ще двох-трьох гравців. Їхні імена поки під грифом секретності.
На каждого новичка мы возлагаем особые задачи и цели. Пытаемся свежую кровь ввести в команду, потому как нужно менять и стиль игры, и отношение к работе.
Ну, конкуренция на это, наоборот, только помогает расти как футболисту любому, на какой бы ты позиции ни играл. Вот. А бояться, не думаю, что кто-то боится конкуренции. Каждый должен показывать, на что он способен, и играть будет сильнейший.
Він не зводить очей з команди впродовж усього тренування. На даний момент перша особа клубу Андрій Шевчук має бути задоволений підготовкою. У порівнянні з іншими командами прем'єр-ліги його «Металург» йде з випередженням графіку роботи. У нього добігає завершення другий збір, а це вже переважно вправи з м'ячем.
Тренировочный процесс такой интересный, такой все на технику сейчас.
На данный момент по пятибалльной мы на пять идем. Поэтому то, что мы запланировали, мы все выполняем, что нас не может не радовать. И мы уже довольно-таки в открытый футбол наиграли в первом круге. Сейчас надо чуть начать от дисциплины. Будем мы играть в футбол, который будет приносить очки и результат. Считаю, это сейчас для нас самое главное.
Ось таким місцевим колоритом супроводжується кожне вечірнє тренування команди. Молитву у турецьких мечетях чутно на всю округу.
Ну, как раз у нас там э, вечерняя тренировка попадается, что там у них молитва играет. Такое. Ну, не мешает нам это.
Ця вправа заміняє їм тренажерну залу. Потягавшися з воротами, гравці завершують тренування. Попереду ще кілька важких днів, потім перепочинок і назад у турецькі краї. Тоді буде третій збір. Він вже стане ігровим і буде присвячений здебільшого спарингам.